Перший тайм був практично рівний, там, може, з невеличкою нашою перевагою. Ну, команда настраювалась на нас, тому що їм треба було брати реванш, то що ну, це, це зрозуміло, але ми теж настраювалися, не собирались нікому віддавати просто так очки. І, ну, другий тайм, да, ми більш вийшли, вийшли на більш агресивний, більш чуть поагресивніше вийшли, где-то перехвати помогли в середині поля і, естественно, перший, перший гол, який ми забили, вже супернику потрібно було розкриватись, ми вже грали більш як більш роз, розкутіше, розкутіше більш грали.
Загалом, от після осінньої частини сто відсотків результат, дев'ять перемог у дев'яти матчах. Як загалом оціните виступ своїх підопічних? Наскільки задоволені таким результатом? Я розумію, що, напевно, все прекрасно.
Ну, ви знаєте, естественно, ми задоволені цим, но, знаєте, не треба зупинятися на достигнутому, тому що і навіть в нас є все одно якісь проблеми в плані футбольним, треба совершенствуватись, десь якісь моменти, які треба віддосконалювати до, до автоматизму, тому що, в принципі, а так все, ну, естественно, виконуємо поставлені нам задачі.
Скажіть ще, будь ласка, з приводу цієї зимової паузи, є вже якісь, ну, конкретні плани, коли команда йде у відпустку, коли повертається, можливо, де будуть проходити збори?
Ну, ніяких планів нет, тому що ще є перенесена гра з запорізьким «Металургом» е, в, у неділю, тому от після неї вже буде все, все конкретно известно.
І якісь, можливо, є кадрові плани, чи є, буде у команди підсилення під час цієї паузи?
Ну, я думаю, кожні тренера хотять е, підсилитись, как создати більшу конкуренцію в команді, щоб кожен футболіст розумів, що чим вищий рівень, тим треба, треба показувати свій, свій стопроцентний клас і майстерність. Тому, естественно, будемо в зимньому сезоні пытаться усилитись якимись качественними гравцями. Хоча у нас теж гравці дуже високого рівня.
Вітаю з перемогою команду Нива. Тобто вони заслуговують бути першими на даний, на даний момент. Вони сильніші. От, е, то, е, перше там дуже достойно. Ми, я думаю, смотрелися, виглядали. Ну, а, але другий, е, напевно, перший м'яч вирішив. Е, н- Нельзя так э, м, реагировать, реагировать на пропущенные мячи. Второй, то есть, ну, такая индивидуальная ошибка, помилка, по- помилка і э, два ноль, конечно, м, тяжковато стало. Ну.
Скажіть, от сьогодні лише чотири футболісти було на лаві для запасних, досить серйозно ви перетасували склад. З чим це було взагалі пов'язано?
Это тренерское решение, как говорится, э, выиграет команда, проигрывает тренер. На данный момент беру ответственность на себя, проиграла, будем разбираться, я буду анализировать, чому так случилось, але рухаємося далі. Кожен зробить свої виводи і рухаємося. Ну, і, е, е, Вважаю, що Дос- Достойно все одно ми провели цей е, а- е, відрізок времени, то есть е, два місяці. Є е, результат, є команда. Е, ну, на даний момент дві, дві поразки, дві е, від Бузової, ну, яка на даний момент просто сильніша.
Е, Скажіть, от після от останнього матчу перед зимовою паузою, які плани, коли команда йде у відпустку, коли повертається?
Треба м, розмовляти з президентом, як він. Я, я думаю, що ми ще дві-три е, доби недільки потренуємося. Вот, і е, декабрь віддихнемо, і январь соберемося.